Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати новий звук. Але спочатку пропоную вам переглянути запропоновані предмети. Що це? Так, це вода. Хто це? Це водолаз. Що це? Це водоспад. Молодці, малята! Вода, водолаз, водоспад. Що спільного у назвах цих предметів? Ну, звичайно ж, всі вони пов'язані з водою. Але послухайте ще. Водолаз, вода, водоспад. Так, у назвах цих предметів є звук В. Сьогодні ми будемо з вами вивчати звук В. Подивіться на себе у дзеркало та промовте ще раз разом зі мною цей звук В, В, В. Подивіться, чи щось заважає вам, коли ви вимовляєте його? Так, вам заважають губки та зубки. Отже, малята, коли ми не можемо проспівати звук і нам щось заважає, коли ми його вимовляємо, то цей звук голосний чи приголосний? Молодці, приголосний. І позначаємо його синьою рискою. На письмі звук В позначають великою та маленькою літерами В. А я пропоную вам гру. Подивіться, будь ласка, звук В не може потрапити до листа. Щоб йому пройти, потрібно дорогу лише там, де є зображення звука В. Поставте відео на паузу та проведіть звук В буквами В до листа. Ну що, малята, подивіться, чи правильно, чи так у вас вийшло? Молодці! А чи цікаво вам, що ж було у тому листі? Ось він який гарний. А у листі є завдання. Перше з них таке. Подивіться на зображення тварин та визначте, яка тварина зайва. Заєць, лисиця, ведмідь, олень. Не просто ведмідь, а білий ведмідь. Саме правильно, саме він зайвий. Адже всі інші тварини живуть у наших лісах, а білий ведмідь живе на північному полюсі.
Лев, єнот, білка, їжак. Яка тварина зайва? Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли, що лев, адже він живе в Африці, а всі інші тварини у наших лісах. Орел, мавпа, папуга, голуб. Хто тут зайвий? Звичайно, мавпа, адже вона тварина, а всі інші птахи. Вівця, коза, корова, вовк. Хто зайвий? Молодці, вовк, адже він дикий, а всі інші тварини домашні. Жирафа, слон, пінгвін, зебра. Хто зайвий? Так, пінгвін, адже він птах, а всі інші звірі. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Ось які у нас були тварини: пінгвін, вовк, мавпа, ведмідь, лев. В назвах цих тварин є звук В. І ми зараз з вами виконаємо ще одне завдання. Потрібно визначити місце звука В у слові. Пінгвін. Де звук В? Так, правильно, посередині, і позначаємо його синьою рискою, адже В – це приголосний звук, як ми вже з вами визначили на початку. Лев. Де звук В? Наприкінці слова. Вовк. А тут де звук В? Молодці, тут аж два рази зустрічаємо звук В на початку та всередині слова. Ведмідь. Так, звук В на початку слова. Мавпа. Де звук В? Молодці, звук В всередині слова. І з цим завданням ви також впоралися дуже добре. Малята, сьогодні ми з вами вивчили новий звук, приголосний звук В. Подивіться, будь ласка, тут ми бачимо будиночки. В одному будиночку червоному живуть голосні звуки А, О, Е, И, У, І. Всі ці звуки ми вже з вами вивчили. А інші, дивіться, який великий будиночок синій. Це для приголосних звуків. Ми з вами вивчили Л, Н, М, В. І подивіться, як багато ще порожніх квартир. Туди ми будемо заселяти приголосні звуки, які ми... Отже, в порожні квартири ми з вами будемо заселяти приголосні звуки, які будемо вчити далі. А ще більше цікавих вправ та завдань про звук та букву В ви знайдете за цим ку ар-кодом. До наступних зустрічей!